Пам'ятаєте, ми обговорювали про те, що стоїть вода в розломі тут в блоці, і гніють ТНВД знизу. Значить, сьогодні є шанс показати, що відбувається далі. От бачите отвір? От. В цьому отворі стоїть отака трубка. Отака. І вона там от закріплена, відводить якби воду і все, що там знаходиться, мусор, в сторону, щоб стікало. Але придивитися, да, бачите, він такий сплюснутий. Тут майстер, коли робив мотор, навіть не зміг його продути, для цього прийшлось зняти. І от вона лежить. І трохи от її молотком постучать, щоб її хоч якось продути. Ну, ймовірно, зараз ми прийшли до висновку, що ми її ставити просто не будемо. Але майте на увазі, якщо у вас там не виходить продувати її, то значить, ймовірно, вона забилася і якось треба це вимакувати або, ну, слідкувати треба. Будемо вважати, що це трохи недоработка. Бачите, який кут серйозний, да? Тобто вхід отакий, і тут вона може забитися. От вам причина. За цим треба слідкувати, щоб там не стояла вода, іначе погубимо ТНВД. От. Будемо думати, можливо, ми її тут обріжемо, але щоб не виводила на сальник коленвала, бачите, воно там отвір. От так от воно. Це мотор якраз зібраний, ми ж робимо самі мотори. Тому от ділимося з вами таким от моментом, да, що воду цю треба звідти прибирати, але вона може і не йти, тому що забивається. Оце якраз я вважаю, що це конструктивне недороблено, отакий момент, і він буде проблемною зоною. Тому не думайте, що воно само по собі там буде витікати. Воно забивається. От такі от трубочки. Бачите? От така от. Дивіться, який перепад, да, від діаметра до плоскої частини. І вона вже забита. Він її просто не зміг продути, а іншу прийшлось стучати. Так що отак от ростем, робимо висновки, навіть модернізуємо. Пристосовуємося під конструктивні особливості машини, тому що ми, звісно, з вами це поміняти вже не можемо.